Що не день, то заносим, виносим розсаду. Туди печем помідори. Перець вже можна вертати в ту тепличку, в парничок. А ці всі помідори, квіти, касети. Все виносимо на двір. Така тема. Оставляю, лишаємо тільки перець і то. Зверху все знімаємо. До другого етажа. Другий етаж залишаємо. А які модні перчаточки. Вум, вум. Ну, так і працює. Такі помідори. Беремо собі. Тільки киць. Ой, щось з'їхало, ладно.